Близько тисячі розписаних тарілок з різних областей України можна побачити в автентичному ресторані «Велика миска», що знаходиться у селі Великий Ходачків на Тернопільщині. Заклад працює вже близько місяця і є частиною етнопарку «Агроленд», який невдовзі також розпочне свою роботу. «Велика миска» славиться широким асортиментом страв сучасної української кухні. А ще тут пропонують великі порції, аби не тільки смачно, але й ситно поїсти.
Звертається увага дуже велика на щоб було смачно, щоб був сервіс і щоб люди, основна задача наша така, щоб люди ще раз і ще раз хотіли до нас прийти.
Якщо ви бажаєте ситно пообідати, наприклад, з'їсти першу і другу страву, і плюс якийсь компотик, це плюс-мінус двісті двадцять гривень. І це буде не пів кіло страви, це буде кілограм страви. Це, ну, такий класний комплексний обід.
Шеф-кухаркою закладу є багаторазова призерка різноманітних всеукраїнських кулінарних конкурсів Світлана Шкурко. У своїй професії жінка вже понад двадцять років. Через війну з рідного Маріуполя їй довелося переїхати на Тернопільщину. І тепер вона ділиться своєю любов'ю та частинкою душі, яку вкладає у страви, із відвідувачами «Великої миски».
У нас українська кухня, можна сказати, трошечки з авторськими нотками. Дуже великі в нас порції, від нас гості завжди виходять задоволені. В нас є така цікава, класна страва, як курча з морквяним пюре, каша-каш. В нас українські наші варенички. В принципі, можна знайти для себе, починаючи зі звичайної домашньої їжі і закінчуючи ресторанними стравами.
У ресторані розповідають, працюють ще у тестовому режимі, адже «Велика миска» лише нещодавно відчинила свої двері для гостей. Особливо персонал радіє, коли отримує позитивні відгуки від перших відвідувачів.
Зазвичай дуже хвалять наш борщ. У нас чудовий класний борщ. У нас є класна страва, кашикаш називається. Це кримська українська страва з маленькими пельмешками. І е, люди до цього не звикли. І їм цікаво щось попробувати, щось скуштувати, і зазвичай це дуже класно, коли ти можеш дивувати своїх гостей.
Ресторан «Велика миска» знаходиться у селі Великий Ходачків за адресою Бережанська, два А та може одночасно прийняти близько трьохсот людей. Для зручності гостей на території закладу є велика парковка, розрахована на понад двісті автомобілів. Для маленьких відвідувачів у ресторані облаштували дитячу кімнату, тому і діти, і батьки, які завітають у «Велику миску», можуть відпочити. Окрім загального залу, тут є ще окремі віп-кабінки, стилізовані під українські сільські хатки. А відтак, відвідавши цей ресторан, у вас складеться враження, наче ви побували на смачній гостині в затишному стародавньому селі.
Завжди раді бачити наших гостей і чекаємо на вас.